Альберт Ейнштейн – один з найвизначніших фізиків двадцятого століття, лауреат Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот двадцять першого року, дійсний член Наукового товариства імені Шевченка. Істина – це те, що витримує перевірку досвідом. Прагни не того, щоб домогтися успіху, а того, щоб твоє життя мало сенс. Справжня ознака інтелекту – це не знання, а уява. Є дві безмежні речі – Всесвіт і людська дурість, хоча щодо Всесвіту я маю сумніви. Щоб вигравати, перш за все потрібно грати. Кожен, хто читає забагато і використовує свій мозок замало, впадає в ліниве стереотипне мислення. Життя занадто коротке, щоб все робити відмінно. Тільки ті, хто роблять абсурдні спроби, зможуть досягнути неможливого. Видатні особистості завжди натикаються на шалений опір посередніх умів. Я ніколи не думаю про майбутнє, воно настає досить швидко. Людина, яка ніколи не здійснювала помилок, ніколи не пробувала нічого нового. Пошук істини важливіший, ніж володіння нею. Всі знають, що це неможливо. Але ось приходить невіглас, якому це невідомо, і саме він робить відкриття. Життя, як їзда на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Єдине, що заважає мені вчитися, це здобута мною освіта. Уява – це найголовніше. Вона є відображенням того, що ми притягуємо в своє життя. Якщо ви щось не можете пояснити шестирічній дитині, ви самі цього не розумієте.
Розум, який розширив свої межі, ніколи не повернеться в колишні. Той, хто хоче бачити результати своєї праці негайно, повинен йти в шевці. Я не знаю, якою зброєю вестиметься Третя світова війна, але четверта – палицями і камінням. Тільки дурень потребує порядку, геній панує над хаосом. Досвід – єдине джерело знань. За допомогою збігів Бог зберігає анонімність. Якщо ви хочете щасливо жити, ви повинні бути прив'язані до мети, а не до людей або до речей. Жодна мета не є настільки високою, щоб виправдати негідні засоби для її досягнення. Націоналізм – це дитяча хвороба, кір людства. Уява важливіша, ніж знання. Знання обмежені, тоді як уява охоплює цілий світ, стимулюючи прогрес, породжуючи еволюцію. Ніколи не запам'ятовуйте те, що ви можете знайти в книзі. Жодну проблему не можна розв'язати на тому ж рівні, на якому вона виникла. Безглуздо продовжувати робити те саме і чекати інших результатів. Я пережив дві війни, двох дружин і Гітлера. Існують тільки два способи прожити життя. Перший, ніби чудес не існує. Другий, ніби навколо одні чудеса. Радість бачити і розуміти – найкращий дар природи. Всі ми генії, але якщо ви будете судити рибу за її здатністю підійматися на дерево, то вона проживе все життя, вважаючи себе дурною. Врешті-решт, померти також непогано.